Всім привітки, і ви на каналі Ліса. Якщо ви поставили лайк, підписалися на мій YouTube канал, то ви вже знаєте, що я знімаю. І так, це будемо збирати мій рюкзак школьний, а також дивитися, що внутрі. Якщо тут є сміття, то будемо викидати. І так, давайте приступати, бо вже не терпиться подивитися, що в мене в рюкзаку і що за ці два тижні науки в мене вже в рюкзаку було. І так, давайте розпочинати. Так що let's go! І так, давайте перший кармашок відкривати. Вау, тут дуже багато речей. І перше, що я покажу, це ось таке зеркальцо тире розчоска. Ось така. Це мені батьки на день народження купили. Ось ось зеркальце ось, а ось і розчоска. Да. Прикольна вещь. Я завжди, коли в мене розпущені волоси, то я розчісую ось цією розчосочкою волоси свої. А також в мене тут запасна резиночка. Є різні випадки, так що хай буде ось ця резиночка. І так, тут у мене два блеска. Один це мені Дід Мороз приніс. Ось такий блеск для губ. Це такий жидкий блеск для губ. Ось. Я ним користуюся, він дуже прикольний. А також ось такий блеск для губ. І це мені подарувала подружка, бо ми із подружкою договорилися, що друг другу на Миколая подаримо е, якісь подаруночки. І ми друг другу подарували в тому році, і там був ось такий блеск. А ми приступаємо далі. Це така штучка, що сюди наливають духи, і потім пшикаєшся де угодно, береш з собою у всякі сумочки і користуєшся як духи. Це дуже прикольна вещь. А також в мене тут лежав ось такий попригунчик. Ви зараз спросите, чого він тут в школьному рюкзаку, цей попригунчик. А я скажу, тому що ми на перервах із подружкою договарюємось, хто бере який попригунчик, і ми гуляємо на перервах попригунчик. І так, давайте приступати вже до другого кармашка. І тут у мене лежить отакий кошельочок прикольний в сердечко і ось такий блокнотик. Я сюди записую, ось, наприклад, правила, всього пишу. Чи просто вирішувати якісь завдання. Я сюди ось пишу правила, що і яке. Наприклад, один кілограм це в метри тисяча метрів. Ось, дуже прикольна вещь.
І так, у мене висить ось такий брілочок із лисичкою, а також ось таке сердечко. У мене також висить на моєму рюкзаку. І ще я відкриваю основний ось кармашок. І тут у мене лежать салфетки. Я сюди кладу завжди їду, то есть ланчбокс, серветки і якісь фрукти. Наприклад, яблуко, груші і так далі. Так, відкриваємо основний кармашик. І тут багато речей, що я можу показати. І давайте приступати до папки. Ось така папка. Я сюди кладу зошити і потім, коли урок, я отак відкриваю і достаю зошит, який потрібний, і все так далі. І тут, кстати, наклеечки вже. Прикольно. Кстати, оця папка з України. Це мені привезла бабушка і дедушка. І так, ось така папка. Дуже прикольна, і я нею користуюсь. Ось іще одна папка. І тут у мене лежать. Зараз. Да, це воно. Це все достала. Да. І це магнітики. Нам в школі вдають шкафчики, і ми ними користуємось, тобто складемо щось там, наприклад, фізкультуру, книжки якісь, які не потрібні. І я хочу розукрашити свою шафу, тобто з такими магнітиками. А тут в мене дуже багато. Це, кстати, ці магнітики з України. Я дуже рада. І давайте я покажу, які тут магнітики. Ось така, ось такий магнітик, ось такий. Далі, ось такий магнітик. Ось такий кролик. Дуже прикольний. Ось, теж прикольні динозаври, дракончики. Ось. Ось такий. Ось, дуже прикольний, мені оцей подобається. І також подобається ось такий дракоша. Дальше. А, це не все ще з драконами. Ось ось ще один дракончик. Так. І тут ось такі три. Ось один ось такий новогодній, другий літній такий, радісний. І теж зимній. І магнітики дуже прикольні. І я в школу в понеділок, то прикрашу свою шафу на переміну. І так, тут у мене кармашки ще. У мене тут ось такі стікери, я ними користуюся в деяких ситуаціях і взагалі ними користуюсь. Далі, запасний такий коректор на всякий випадок.
І пінал. Давайте дивитися, що в мене в піналі. Так, ось такий пінал. Як хто дивився розпаковку канцелярії, той знає, про що я. І як я відкривала, і яка там була канцелярія і так далі. А зараз я покажу, що в мене в піналі знаходиться і чим я користуюсь. І так, давайте починати з цього кармашка. І так, дивимось. Вау, тут багато речей, маркери всякі. Ой, ось. Зараз покажу ось ці. Це кольорові ручки, маркери такі на нуль п'ять міліметрів. В общем, такі ручки, щоб записувати правила. І ще брашпени ось такі. Ще у мене тут ножиці ось такі кольорові з квітами. Клей ось такий, що мені подружка подарувала. Дуже прикольний. І ось такі лінійки. Ось така лінійка, яка можна отак робити. Бо це така спеціальна. Ось така лінійка. І ще ось така лінійка. Тут котик і собачка. Котик, котик сміється, а собачка каже привіт. Ще оцю лінійку можна отак робити. І це така спеціальна лінійка, яку я давно хотіла, мені батьки її купили. І так, далі ось такий коректор, дуже прикольний, теж користуюсь. І стругачка, ось така рожева. І давайте другий відділ дивитись. Ось така закладинка з котиком. Дуже прикольна, така осіння закладинка на всякий випадок. І ще такі милі стікери, що написаний пінк. Я ними вже користуюся і все просто кайф. Ще пачка наклейок, бо ми з подружкою клеїмо на зошити, на папки, куди хочеш, навіть на лоб клеїли в школі. І вчителька була в шокі, дивилась на нас, як ми ху-ху. В общем, <laughs> ось, ось така собачка ще. Дуже мила, і я вже користувалася нею. Так, далі я зараз покажу карандашики свої. Ось такий карандашик. Уже почти закончила його, но до кінця буду користуватися, а потім другий візьму. І ще в мене такий карандашик ще з капібари. Далі у мене корректор. Такой корректор. Он с Украины и просто обожаю его. Український корректор ось такий просто кльовий. Ось такий він. Далі ручки. Ручки — це моє святое, це просто мої улюблені. І так, ось такі ручки з України, така фіолетова і синя. Хоча вони пишуть синя.
Далі ось таким стіликом ручка. Вона пише чорним. І ще із Курумі. Зараз покажу даже. Ай, взять надо якось ще їх. Ось. Цей з Курумі, така рожева і фіолетова, така темно-фіолетова. І вони також пишуть чорним. І ще в мене ось такі маркери, такі з смайликами. Ось таке. Ну, це все. Це все, що в мене було в пеналі і в рюкзаку. Давайте вже складати по місцям. І так, перший кармашок це був ось цей. О, пліс. Дальше. Е, ось так. І закриваємо. Ось така папка. Ось. Так, англійський. Ось такий у нас ось така книжка з англійської мови. Ось така книжка з біології. І кладемо їх сюди. Ще ось таку папочку беру. Як я вже казала, що буду прикрашати свій шкафчик. Так. І треба зараз зібрати пінал. Ой, щось випало у мене. І так, почнемо із цього. Я зібрала рюкзак, ми його розібрали. І так, на цьому відео вже закінчується. Я надіюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь і всім пока-пока. А також не забувайте писати коментарі, я всі їх читаю. Так що всім пока-пока!